Просто взяти і повернутися з відпустки з пустими руками. Придбала собі таку гру, яку хотіла купити ще влітку, але не могла її ніде знайти. А коли шукала Тані канцелярію, то побачила її і одразу придбала. Називається вона Мемка Мімка 2. Тут в одній коробці одразу йде 8 ігор. От, а відгук на цю гру побачила взагалі влітку у колеги. Вона детально розбирала, що до чого. Так, що в нас тут є в цій коробці? Ну, по-перше, для того, щоб створити цю гру, використовували професійних акторів. І ось ми бачимо, як зображені різні емоції. Тут у нас є зображення емоцій жінки, чоловіка, хлопчика, дівчинки і просто смайликами. Так, що мені сподобалося? Те, що тут дуже гарна якість, такі цупки-цупки, вони прям тверді, їх неможливо навіть переламати, щось з ними якось зробити з цими картками. Вони дуже гарної якості. І це плюс, тому що вони правдоподібно зображені одразу, як ми їх бачимо в реальності, тому що, наприклад, ось у нас є там з головоломки, да, емоції, вони такі більш казкові. А це наближені до реальності, ті, які ми бачимо повсякчас в нашому повсякденному житті. Так, і ось тут емоції намальовані, підписані теж на смайликах. Це у нас є жести, вони теж потрібні пізніше для гри. Так, що у нас є ще в цій грі, крім самих карток? Тут є слова, які потрібні для гри, вони в окремій коробочці, для того, щоб не погубити їх, це гарне рішення. От, і є картки. Картки з правилами. Правила гри. Тут є скільки років, скільки людей може грати, скільки часу потрібно, наприклад, підібрати, назбирати найбільшу кількість карток, або правильно вгадати емоцію гравця, яку викликає відкрите слово. Ось ці слова, які в нас є, так. Тут у нас є зображена емоція і мімічно звернено увагу, як вона проявляється на обличчі. Наприклад, здивування, повздовжні зморшки на чолі, так ми припіднімаємо лоб, брови високо підняті, очі широко відкриті, округлені, рот привідкритий овальної форми. І так само, як це проявляється в хлопчика, дівчинка, в жінки. Так, ось це теж правила гри, інші емоції, які у нас тут є. І, знову ж таки, вони показані, ці емоції, на різних обличчях. Дитячих, дорослих, жіночих і чоловічих.
Тому ще поки що я цю гру не грала, але скоро точно буду тестувати. Що мені тут ще сподобалося? Ось у нас є картки «Скажи інакше». Це дуже класно. По-перше, це збагачує наш словниковий запас нашої солов'їної української мови. Наприклад, сум. Як ми можемо ще сказати? Там, я відчуваю камінь на душі, я впала духом, повісила носа, я як у воду опущена, там, я вию вовком, да, я похнюпилася. Це синоніми. А ось у нас є можливість сказати інакше також, наприклад, страх. Там, я побоююсь, в мене волосся дибки стало, серце обірвалося. Які тут у нас є прояви у тілі, да? У мене там мені хочеться сховати голову в пісок, або, наприклад, коли ми відчуваємо гнів, я дивлюся вовком там на когось, або виходжу з себе, обурююся, готова бути драконом в цій ситуації. Тобто тут є дуже багато всього, що можна використовувати. В цю гру можна грати довго, скажімо так. От, цим вона мене і захопила, і через те я її шукала. Скоро буду тестувати і покажу, як це виглядає у безпосередній роботі з дітьми.